Доброго дня! Сьогодні покажу, як я ділю хости. Це дуже цікаві рослини, дуже гарні для тіньового саду. Їх є настільки багато видів, сортів, що тільки одними хосточками можна зробити собі дуже гарний тіньовий садочок. Від мініатюрненьких, які там досягають десяти-п'ятнадцяти сантиметрів висоту, до величезних, які там мають метр і метр двадцять. Є хости, сорти, які витримують сонце, але все рівно вони погано себе там почувають. Краще хоча б півтінь або бажано тінь. Хости дуже люблять слимачки. Вони постійно їх гризуть, тому що тінь, тому що волого. Але все рівно це дуже гарна рослинка. Якщо це великий кущ, викопати жінці його дуже складно, треба просити чоловічу силу. Я не брала для прикладу такого куща, але якщо у вас такий здоровенний кущ, я, наприклад, його навіть не пробую ділити ніяким ножем, просто беру лопату, отако вставляю посередині куща і натискаю, і таким чином його рубаю. Звичайно, всі розеточки не збережуться таким чином, але все рівно можна поділити. Взяла для прикладу невеличкий, щоб можна було в руці показати. Ось, наприклад, кущик, так? Він має вже два, два пагонця. І от разом з ним посаджений, який вже на чотири розеточки. Чому така різниця? Тому що цей кущик цвів, ось його цвіт, а цей кущик не цвів. І е, якщо ви хочете скоріше розмножити собі хосточку, е, то коли вона випускає стрілочки, її треба просто обломити. І декому взагалі не подобаються ці квітки. Вони фіолетові бувають, бувають білі. Мені, наприклад, подобається, я завжди лишаю цвіт. Як же я ділю? Ну, наприклад, ці дві то я вже не буду ділити, але просто ось тут відломується. Отут де чотири можна подивитися, як їх. Ось. Раз, Ось так рукою. Ось, все, маємо розеточку. Е, якщо десь є загнивання, наприклад, да, підгнивання, то краще його обрізати зразу, до чистого. Якщо не буде цих корінчиків, нічого страшного, е, вона її в землю, зараз вже осінь, ці листочки або засихають, їх все рівно треба прибирати. А осінню вона е, засне, а весною проснеться, і бачите, йдуть е, брунічки. Головне, коли я розломую, я зразу його опудрюю, беру попел, опудрюю, використовую як фунгіцид. Все. Можна побільше. Так само при посадці бажано попел додати, все-таки хоста любить. Так, якщо брати ось цю, бачите, вона сама по собі меншенька, і е, самі розеточки йдуть меншенькі. Е, бажано не робити по одненькі. Якщо по одненькі, то вже щоб були отакі, такі якісь товстіші. Е, бо їй важко наростати, якщо так одненька така маленька штучечка. Так що бажано брати хоча б дві-три. Зараз я візьму, розріжу. Ось. Розрізала, маю дві і маю три. І воно вже гарненько собі буде, приживеться і буде гарний кущик уже на слідуючий рік. Так що дуже гарна рослинка. Думаю, багато хто має її в своєму садочку. І вона невибаглива дійсно. Трошечки поливу, трошечки там, може, навесні якоїсь азофоски, і то можна без неї, як уже у вас виходить, і вона буде вас радувати ціле літо. Весною вона пізно виходить з землі, уже майже все повиходить, потім вона випускає листочки. Але ціле літо гарненько стоїть, прикрашає наші садочки. Гарного всім дня!